Ходила до сина на батьківські збори в школу. Як це відбувається? Ви приїжджаєте, реєструєтеся, вам видають папочку, де кожен вчитель вже залишив а, свій відгук про дитину. Там стоять е, оцінки, target, тобто це мета, до якої, власне, прагнемо, і поточна оцінка. От батьки вишикувались в чергу для реєстрації, нам роздали папочки, оце син дивиться на свої оцінки, свої відгуки. Дуже мене насмішив той факт, що з драми оцінка, до якої треба прагнути, стоїть в мого сина п'ятірка, а поточна вісімка. І так вже вчителька нахвалювала мого сина, що мені, звісно, було дуже приємно. Багато в школі знімати я не наважилась, тому просто виставлю відео і буду коментувати, що ж було далі в школі. Ми з сином підсаджувались до кожного вчителя за стіл, і він розповідав свої враження, відгуки, що треба покращити, на що звернути увагу. Але, чесно кажучи, так всі нахвалювали сина, який він чудовий, який він талановитий. Звісно, англійські вчителі це вміють. Але я чула, як інших трошки сварили. Тому, звісно, я втішена, що мій такий чудовий. Мій син зараз в десятому класі, наступного року в них вже випускні іспити G C S E, називаються вони в Англії. Значить, які предмети вони вивчають в десятому класі? Є обов'язкові – це англійська, математика, релігія в нашій школі, оскільки ми в католицькій школі, і science – це блок з трьох предметів – це хімія, фізика і біологія. Ну, звісно, є фізкультура, але фізкультура не обговорювалась на батьківських зборах. І також є чотири предмети, які син вибрав. Це географія, це драма, це французька мова і бізнес. З цими вчителями з цих предметів ми переговорили, вони все розповіли. Це було дійсно дуже пізнавально, дуже цікаво. Було приємно слухати, який в мене чудовий син. І в той же час вони дали конкретні поради, як можна покращити підготовку до іспитів. Тому що в Англії вони дуже люблять іспити, люблять е- перевірочні тести, перевірочні екзамени. І, власне, тут весь час ти пишеш якісь іспити, весь час якісь тести, і в підсумку здаєш ті випускні екзамени.